Всім привіт! Я Тамара Волобуєва, дистриб'ютор компанії Coralclub. Давно цікавлюсь гомеопатією, відновленням свого здоров'я травами і БАДами. Але зараз я звертаюсь до мамочок і до тих людей, які часто хворіють. От буває так раніше, що 3 дні ти вже одужав, а зараз діти захворіли, виходять в школу, 2-3 дні побули і по другому, по третьому разу. От уже до жовтня, до 9 жовтня вже деякі третій раз хворіють. Раніше, і при тому ускладнення такі, знаєте, у дітей, і ларингіт, і бронхіт, кашель, і у дорослих гайморит. У мене також раніше ці гайморити були кожні 3 місяці. Лікування, ви знаєте, це антибіотики. Навіть мене в лікарню хотіли класти вже там і проколи робити, але я відмовлялася. І ці антибіотики ні до чого доброго не приводило. Це були ускладнення і проблеми з кишківником, і взагалі організм уже, ну, звикав до цих антибіотиків. А зараз я знайшла альтернативні методи лікування, це травами, це натуральні органічні продукти. Серед них я от зараз, дивіться, у мене ціла батарея, тому що я теж недавно хворіла. Це моя швидка допомога, кора мурашиного дерева, роблю чайок, потім додаю солодку з імбирем, 2-3 капсули, і так 4-5 разів в день цей чайок. Дуже полюбляю часник. Ну, це в капсулах, ви розумієте? Так, можна десь щось купляти, але ви розумієте, що життя зараз таке швидкоплинне, і нема часу, і нема тих, розумієте, трав ще проблема, щоб це було в синергії. Це, знаєте, як от є всі продукти, а рецепту нема, а тут є система. Ну, саме краще зараз оце у мене такий чудо-концентрат з 21 трави, це німецька якість, і я його п'ю, і ускладнень за 2-3 дні я одужую. Дуже просто п'ється цей сиропчик. Можна і не то, що треба, а треба, щоб у всіх він був. У мене стоїть в холодильнику, і як тільки починається, я оце цей сиропчик п'ю, навіть можна дітям, тільки дітям чуть-чуть водички, тут алкоголя, ну, мінімум там буквально. Але це не чула ще жодної людини, щоб не були гарні відгуки про цей продукт. І саме, знаєте, от кажуть, дорого, але саме цінне – це наше життя, і саме дороге – це здоров'я. Тому для мене дуже важлива якість життя, щоб я швидко відновлювалася, не було ускладнень. Тому звертайтеся, дуже рекомендую, чим я зможу, вам допоможу, розкажу. Будь ласка, не будемо хворіти, а будемо робити профілактику.